Предплужники у мене, вон, бачите, товщина стойки. Це, по-моєму, з якогось радянського плуга типу ПЛН. От, висота ой, кажу висота, товщина стойки. Ну тут виходить скільки? 2,5 см товщина цієї стойки. От. По-моєму, ПЛН. Всім привіт! Сьогодні була в мене маленька оранка, там людина попросила на пару соток зорати. І <clears throat> знову вертаємося до плуга, тому що в коментарях люди питають, з чого предплужники, на якій висоті і так далі. Я вже взяв он рулетку, я зараз вам покажу. Ну, напевно, там трохи в мене виходить нерівний цей, то тут цей предплужник трохи задертий, але якщо дивитися по рамі, то вони на одній висоті. Значить, я вам зараз оцей біля заднього корпуса зніму, бо попередку там не цей, я вам зніму, просто покажу, на якій висоті від землі. От ми дивимося, що леміш стоїть на землі, от кінчик, якщо брати, да? І тут до кінчика, якщо порахувати, то виходить, дивіться, там десь 10, можна навіть і 11-12 сантиметрів висота від основного леміха. Тобто я собі це все виставляв методом проб і ошибок, помилок, вірніше. От, тобто я заїжджав в город і пробував, як мені краще, підлаштовував вже під себе. Правда, прийшлось 150 разів злазити, вилазити на той трактор, але нічого, в принципі, більш-менш вибрав золоту серединку і зробив. От, полиці в мене на самих оці полиці, вон, бачите, я вставочки поробив, трошки понахиляв, там десь получається, ну я знаю, ну сантиметрів може 4, да? Отакі я взяв, шинка обична, кусочок вставив, відпустив болти, вставив, заварив і все. Зробив так трошки, зробив її нахилену наперед, щоб наче завертало краще. Тут ось просто приварив оці вуглозніми, сюди поставив така квадратна трубочка, отак от упорчик зробив її. Все, тут по цим леміхам предплужників доварив по кусочку шини. Може, не зовсім така полусфера, але все рівно трошки краще перевертає. Ну, ще в планах є трішечки оцей край зрізати. Я їх обрізав леміха тут вже аж до самої стойки, считай. Бо вони здорові, звісно, для мене. Ну і ще ці теж обрізав. І ще бачу, що ще десь сантиметр, напевно, треба було б урізати. А можливо, і не буду. Тобто, ну, поки так. А в принципі, можна було б і урізати, щоб трошки ближче в борозну воно кидало оцей верхній слой оцього дерна, трави і так далі. Ну, це так, це в планах. Ну, не знаю, чи буду я це робити, але, в принципі, можна було б ще десь хоча б по сантиметру убрати з них. Тобто коректував це все діло під себе. А, ну тут же теж додав по кусочку. А, скільки тут у мене? Ну, десь теж 4 сантиметри. Тобто тут 4, тут 4 подобавляв. Ці полички теж, я не пам'ятаю, але я щось вставляв туди між стойкою і поличкою. Чуть-чуть теж нахиляв, бо дуже вона пряма. Вони більш розраховані на більш скоросніший плуг, а це так як оцей маленький помічничок не настільки швидко їде для цих предплужників, то я трошечки нахилив їх. От, зробив, щоб краще наче заворот був. То результат, певно, що кращий. Цей я не переносив назад поки ще, вроді би чисто, більш-менш нормально. От. Що ще? А, ну плуг це із цих аля бометів самий важчий, який є на ринку. Верніше, тоді був самий важчий, самий моцніший. От. 2 по 25. І з приводу висоти, що я вам показував, то в мене тут сама вища стойка, яка може бути. Тобто, якщо поміряти приблизно від землі, то виходить там у нас 55. Ну, зараз він нерівно стоїть. От, ну, ось я зацеплю за польову доску і ось вам поміряю. Тобто, виходить сюди 55. От, трошки до рами, то вже 56 виходить. Тобто на таких стойках плуг.
Колесо у мене, виходить, ззаді стоїть, упор у нього. Ну, здвинув просто, що тут предплужник стоїть, мішає, наприклад, вперед, якщо його двигати. І, наприклад, якщо перемістити наперед, ну, якщо буде якась трава чи що, щоб не забивало, то тут більш йому просторніше, свободніше місце. Так що якось так. Відео буде в нас, як ви з назви вже поняли, висота предплужників. Тобто я показую, як зробив я. Гребінка влаштовує повністю, ніяких борінок я чіпляти не буду, мене влаштовує. Земелька, виходить, після цієї гребінки дуже хороша. Так що, вроді вгадав. Єдине, що можливо, чуть-чуть нахилить, отако, змінити кут. А так, в принципі, все хорошо, все працює. Так що якось так. От. Дивіться, беріть собі на озброєння, можливо, комусь допоможе це відео. От, то отакі справи. В общем, на цьому все. Всім дякую і до скорої зустрічі. Пока-пока.